Вітаю вас, мої любі малята! Хочу з вами привітатися. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку усьому прекрасному! Малята, сьогодні тема нашого заняття – знайомство із звуком Н. Ми познайомимося з цим звуком, навчимося робити правильну артикуляцію звука Н та пограємо в ігри. А зараз пропоную вам почати наше заняття з артикуляційної гімнастики. Повторюйте разом зі мною. Перша вправа – усмішка. Тримаємо губи в усмішці, намагаємося не показувати зуби. Наступна вправа – хоботок. Витягуємо зімкнені губи вперед. Тримаємо в такому положенні п'ять-десять секунд. Наступна вправа – парканчик. Посміхаємося, щоб було видно верхні та нижні зуби. Вправа лопаточка. Відкрити ротик та покласти широкий язик на нижню губу та утримувати в такому положенні. Вправа чашечка. Відкрити ротик, бічні краї язика підняти вгору, утримувати в такому положенні десять-п'ятнадцять секунд. Вправа голочка. Усміхніться, висуньте свій язичок та зробіть його вузьким. Треба слідкувати, щоб кінчик не загинався. Вправа смачне варення. Висунути язичок та облизати верхню, а потім нижню губки. Гойдалка. Язиком торкаємося верхніх, потім нижніх зубів по черзі. Діти, погляньте, ви впізнали, хто це? Так, це Балакуша. Він сьогодні завітав до вас на заняття та приніс вам новий звук. Що це за звук, ми зараз дізнаємось.
Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати.
А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай його уважно і повтори, як я. Н. Повтори ще разок. Н. Звук Н називається приголосний, бо на відміну від голосних звуків ми не можемо його співати, а вимовляємо коротко. Н. Тепер наша ниточка рветься. Н. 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 А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А тепер подивись на екран і побачиш букву Н.
Давайте з вами познайомимося з артикуляцією звука Н. Губи приймають положення наступного звуку. Кінчик язика піднятий і упирається у верхні різці. У верхні зубки спробуйте підняти кінчик язика за верхні зубки. При вимові звука Н повітря проходить через ніс. Голосові зв'язки вібрують. Поставте язичок за верхні зуби та примовимо звук Н, Н, Н. У вас вийшло? У мене так. До речі, діти, звук Н – це твердий звук, а м'який звук – звук Н, Н. Артикуляція звука Н відрізняється лише тим, що при вимові звука Н язичок стоїть за нижніми зубами. Ні, ні. Спробуйте. Н, ні, н, ні. Чим відрізняється? При вимові звука Н язичок за верхніми зубами, при вимові звука Н язичок за нижніми зубами. Ви молодці! Я думаю, що у вас все вийшло.
Звук Н ми не можемо співати, тому позначимо його рисочкою. Це приголосний звук.
А зараз я буду називати різні звуки, а ти слухай мене уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук Н. Слухай уважно. И, Н, Б, Н, Е, Н.
Молодці, діти! Ви правильно виконали всі завдання. З яким звуком ми сьогодні з вами познайомилися? Із звуком Н. А хто до нас приходив в гості? Балакуша. Діти, йому дуже сподобалося з вами грати. Він передавав вам до побачення, до нових зустрічей!